Я відчуваю, як ви це дивитеся. Спалах цікавості, можливо, недовіри. Добре. Недовіра безпечніша, тому що те, що ви тримаєте, це моя правда. Ця церква. Вона має бути місцем світла, але протягом двохсот років я знав лише тіні. Я прийшов сюди, до цієї тихої келії, щоб написати це мою сповідь. Я той, кого вони називають вампіром. Не уявляйте фольклор. Уявіть нескінченну втому, усвідомлення кожної миті, коли я пережив чорну смерть, хрестові походи, падіння імперій. Я був лише людиною. Помилка зроблена, лихо прийняте. Але коли ви усвідомлюєте, що не можете померти, ви починаєте записувати все. Я пишу про події, які вони не відкриють протягом століть. Я – моя власна бібліотека мертвих. Вони підтвердили справжність цього щоденника. Вони знають, що папір справжній, чорнило справжнє, відчай справжній. Вони не можуть пояснити, як я описую події, що передують моєму ймовірному народженню на сто п'ятдесят років. Я пишу не для слави, а для спокути. Уявіть собі цей тягар. Жити протягом двох століть, спостерігаючи, як кожен, про кого ви піклувалися, перетворюється на пил. Мій єдиний комфорт – це, це чорнило, цей рукопис. Це не історія жахів, це молитва. Тепер ви знаєте. Питання в тому, чи пробачите ви мені. Скажіть мені в коментарях внизу. І якщо ви наважитеся зазирнути глибше в тіні, поставте лайк і підпишіться. Ніч довга.